Незаконне збагачення. Д Б Р затримало експосадовця З С У з продовольчого забезпечення тилу. Справи Майдану. Перед судом постануть четверо колишніх керівників спецпідрозділів міліції на Черкащині. п'ятсот гривень за липовий дозвіл продавати товар на ринку. Керівниця Держпродспоживслужби на Дніпропетровщині відповідатиме перед законом за отримання мільйонних хабарів. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо з того, що перед судом відповідатиме начальник однієї з філій держпідприємства «Ліси України». Д Б Р завершило досудове розслідування і встановило, що посадовець незаконно видавав лісорубні квитки своїм підлеглим нібито для санітарного оздоровлення нацпарку на Одещині. А насправді за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки на території понад двохсот гектарів природно-заповідного фонду парку було протизаконно зрубано понад півтори тисячі дубів, ясенів та акацій. Така діяльність посадовця коштувала державі більше ста сорока п'яти мільйонів гривень. Задля справедливості зауважу, що обвинуваченому вручено позов на всю суму завданих збитків. За перевищення службових повноважень суд може на десять років позбавити волі. Хотіла нагріти руки на оборудках з податками до держбюджету, а натомість може на шість років сісти за ґрати. Д Б Р завершило розслідування стосовно експосадовиці податкової інспекції на Кіровоградщині, яка допомагала місцевому бізнесмену ухилятися від податків. Чиновниця у вільний від роботи час неофіційно вела бухгалтерію для підприємця, який займався будівництвом доріг та автострад. Виявилося, що прибутки від бізнесу в рази перевищували ті доходи, які передбачені спрощеною системою оподаткування. Ні для кого не секрет, що будівництво доріг завжди було прибутковою справою. Завдячуючи податківиці, підприємці вдалося зекономити майже три мільйони чотириста тисяч гривень. За зловживання владою та службовим становищем можна на шість років позбутися волі. Між іншим, будинки, земельні ділянки та автомобілі фігурантки справи під арештом задля забезпечення відшкодування завданих державі збитків. Обвинувальний акт в суді, чекаємо вироку. Йдемо далі.
Далі розповім вам історію про те, до чого може призвести бажання незаконно збагатитися завдяки посаді. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року до Дніпропетровської регіональної Держпродспоживслужби було призначено нову керівницю. Не встигла вона обійняти посаду, як взялася активно заробляти на підприємцях. Завідувачам лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи роздавали цінні вказівки, мовляв, відтепер головна задача держлабораторії – систематичне отримання хабарів від продавців сільгосппродукції. Якщо працівники не погоджувалися, то їм погрожували проблемами на службі. Більше того, на ринки Дніпропетровщини могли потрапити продукти, які не пройшли реальної сертифікації. Довідки купувалися, а гроші йшли в чорну касу. Наприклад, вартість липового висновку за продаж м'яса можна було купити за п'ятсот гривень. Д Б Р встановило, що за півроку підприємці сплатили ділкам хабарів на понад три з половиною мільйона гривень. Майже сто тисяч доларів за шість місяців. Під час обшуків у фігурантів знайшли майже один і вісім мільйона гривень у різній валюті. Завбачливі, правда, розкладали яйці по різних кошиках. Експосадовиця підозрюється в отриманні неправомірної вигоди. За такий злочин можна на дванадцять років сісти за ґрати. Також Д Б Р продовжує притягувати до відповідальності всіх причетних до злочинів, скоєних під час Революції Гідності. Так звані справи Майдану. Зокрема, перед судом постануть ще четверо колишніх керівників спецпідрозділів міліції на Черкащині. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вони виконали злочинний наказ керівництва міліції області. Наразі він переховується на тимчасово окупованій території Херсонщини й очолює псевдоправоохоронний орган окупантів. Його справа також уже в суді. Вони віддавали та виконували наказ розігнати протестувальників біля знаку Черкаси, який стоїть перед в'їздом на дамбу. Тоді правоохоронці побили десятеро осіб і пошкодили п'ять машин. Екс-керівники управління громадської безпеки, батальйону патрульної служби, спеціального батальйону судової міліції «Грифон» та заступника командира роти міліції особливого призначення «Беркут» в Черкаській області обвинувачуються у незаконному перешкоджанні організації та проведенні мітингів, а також у перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. За таке можна позбутися волі на термін від трьох до восьми років. Чекаємо вироків суду. Скоїв злочин, будь готовий нести відповідальність.
Д Б Р викрило на незаконному збагаченні колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення сил логістики Збройних сил України. Необґрунтованих активів у чиновника виявлено на п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Мова йде про автомобіль, квартиру в Києві, п'ятдесят три ділянки на території України та інше майно. До того ж, підконтрольні посадовці підприємства придбали склад площею дві тисячі квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Підозрюваного затримано, досудове розслідування триває. Нагадаю, що за незаконне збагачення можна на десять років сісти за ґрати. В порушників законів завжди сумна доля. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.